Ей, ей, добрий ранок. Е, Може, дощ спіткав вас у дорозі, а у нас у залі гаряче, тому що всі на спорт, а всі порівняння в сторону. Е, В Абу-Дабі Дончич та Едвардс розігрівали публіку, а тут Кріс Пол у старті виходить, предсезонна, предсезонна, предсезонна подія. Bay Area, Ендрю Вігінс.
Wiggins will tee up a three.
Мама рідна, ви знаєте, який продукт N B A? Гейб Вінсент також у старті. Леброн не грає, як і Дреймонд Грін.
Out of bounds. It'll be Warrior ball.
Все ближче і ближче старт чемпіонату, і перш ніж робити прев'юхи до
A, a big part of the excitement for all these players
усіх ростерів, е, звичайно, ми понуримось у історію. Тому на наступній неділі
So everybody short
ми більш детально поговоримо про
Lakers.
клуби Національної баскетбольної асоціації. Мама рідна, скоро сезон. Яху! Всі stand up and make some noise.
Rare dexterity.